Слава Ісусу Христу! Дякую вам за пояснення, як читати Святе Письмо, бо читання звичайного Святого Письма – це вибух мозку. Маю питання ще до вас: в підготовці до сповіді і іспиту сумління є такий гріх. Гріх проти чистоти. Поясніть, будь ласка, до кого він стосується і як це розуміти, якщо я заміжня, то теж говорити його на сповіді. Гріх чистоти, ви щось думаєте, що це статевий акт. Ні, гріх, гріх проти чистоти, значить, це коли жінка думає про другого чоловіка, коли чоловік думає про другу жінку, коли якісь в голові там різного роду фантазії, все, що зв'язано з сексуальністю, і це є фантазії, які не зв'язані з тим, з ким ти є одружений, або якщо ти ще не одружений. Чистота – це є чистота відносин, так? Якщо ти є жінка, якщо ви в шлюбі, то чистота відносин. Один одному не бреше. Ну, а гріх проти чистоти – це значить думати про іншу сексуальну пару, від, крім тої законної, яка коло тебе. Я думаю, що тут зрозуміло. Якщо е, жінка одружена, і тут йдеться не просто про статевий акт, а про іншого чоловіка, не твого, іншого. То, що ти з своїм чоловіком одружена, ви вже стали одним тілом. Ви можете там чудити все, що хочете. А то, що зв'язане з іншими чоловіками. Інші там еротичні фантазії, які літають десь далеко. Оце є гріх проти чистоти. І з цього, звісно, що треба сповідатися. Якщо воно, якщо ви собі тим так забиваєте голову, що більше ні про що не думаєте, тільки про оці всякі ці фантазії.